Все ж таки, що робити з підкупом, Осман? Як на нього реагувати, ну, скажімо, журналістам? Ми пишемо, ми показуємо, ну, начебто нічого не змінюється, начебто хтось вважає, що це погано. Більшість виборців не бачать в цьому нічого такого страшного і беруть і пайки, і гроші. Що у вас в Криму?
Артеме, ну коли випадки фіксуються, показуються, час від часу навіть владні кандидати отримують попередження, принаймні попередження. Не знаю, чи знімають їх за це з виборів, але тут в Криму теж відбувається. Дійсно, Олег правильно каже, регіонали, вони близькі до бюджету. Да? І коли там щодня по телеканалах, близьких до них і навіть інших, які змушені це показувати, там Могильов відкриває дитячий садочок, Могильов дає ліки там, швидкій допомозі, це все за рахунок, ну, нас, платників податків, через бюджет, але це як виглядає як підкуп з боку регіоналів. Та? Тобто регіонали дали там туди 3 мільйони гривень, сюди 10 мільйонів гривень, перший садочок за 10 років відкрили. Знову-таки, є курйози із їхніми підкупами. Наприклад, один з кандидатів у нас потрапляє всюди, в місцеві букварі, в зошити і роздає їх безкоштовно виборцям. Виборці реагують на це спокійно. Більшість навіть не намагається фіксувати це і показувати журналістам, якщо журналісти раптово самі не натраплять на це. Ну, якщо такі виборці і такі вибори, то вони тоді заслуговують ту владу, яка ними керує. От і все.